Запилення рослин. Запилення – процес перенесення пилку з пиляків тичинок на приймочку маточки. Розрізняють два типи запилення – самозапилення та перехресне запилення. Самозапилення – процес перенесення пилку з пиляків тичинок на приймочку маточки в межах однієї квітки або рослини. Деякі рослини – ячмінь, овес, картопля, горох, просо, певні види пшениці, рапс – запилюються тоді, коли квітки ще не розкрилися. Є рослини, які взагалі не утворюють насіння в разі самозапилення, наприклад, жито, орхідеї. Під час перехресного запилення пилок з квітки однієї рослини переноситься на приймочку маточки квітки іншої рослини, що підвищує життєздатність рослин завдяки збільшенню генетичної різноманітності.
Щоб уникнути самозапилення, у перехреснозапильних рослин виробилися спеціальні пристосування.
Так з'явилися одностатеві чоловічі та жіночі квітки, що можуть бути розташовані або на одній рослині, в однодомних, як от папая, кавун, або на різних рослинах, у дводомних, зокрема фінікова пальма. У рослин із двостатевими квітками перехресне запилення забезпечується різними способами, наприклад, неодночасним дозріванням тичинок і маточок. Більш раннє достигання приймочок порівняно з пиляками характерне для більшості рослин з родин капустяні, розові, пасльонові, а також для авокадо. В інших рослин, навпаки, першими дозрівають тичинки й пилок висипається ще до того, як приймочка маточки стає готовою до його сприйняття. Таке явище можна спостерігати в соняшника, чорнобривців тощо. Форма квітки й взаємне розташування приймочки і пиляків також можуть сприяти перехресному запиленню. Якщо в самозапильних рослин, як от у картоплі, пиляки розташовані над приймочками,
то в перехресно-запильних,
зокрема в першоцвітів, приймочки перебувають вище від пиляків. Перехресне запилення може відбуватися природними способами – вітром, водою, комахами, птахами тощо. Вітрозапильні рослини часто ростуть на відкритих місцях, утворюючи зарості одного виду – очерет, ковила, лепешняк. Значна кількість вітрозапильних рослин – ліщина, вільха, береза та інші
– цвіте на провесні до розпускання листків.
Квітки зібрані в суцвіття й розташовані на верхівках пагонів. У вітрозапильних рослин квітки без нектарників, дрібні, малопомітні, зі спрощеною небарвистою оцвітиною.
Великі пиляки на довгих тичинкових нитках далеко висовуються з оцвітини. Маточки відкриті з великими приймочками. Пилку утворюється багато.
Пилкові зерна дрібні,
легкі, з гладенькою поверхнею. У природі водні рослини адаптувалися до запилення за допомогою води. Квітки й суцвіття більшості водних рослин підносяться над поверхнею води, а в пиляках утворюється пилок, який не тоне. До водозапильних рослин належить валіснерія, кушир, стрілиця. У комахозапильних рослин оцвітина яскраво забарвлена й добре помітна на тлі зелених листків. Квітки поодинокі або зібрані в суцвіття. На дні віночка багатьох квіток утворюються нектарники. Порівняно з вітрозапильними, пиляки комахозапильних рослин менші й утворюють менше пилку. Пилкові зерна великі, клейкі, з горбкуватою або шишкуватою поверхнею. Більшість рослин здатні як самозапилюватися, так і запилюватися перехресно, залежно від природних та інших умов. Власне, самозапильні рослини в природі трапляються рідко. Для рослин одного виду, відстань між якими досить велика й перехресне запилення неможливе, самозапилення відіграє важливу роль. Запилення також може здійснюватися штучним способом – людиною, наприклад, для виведення нових сортів рослин. Штучне запилення використовують у садівництві, квітникарстві, овочівництві й лісовому господарстві. Доволі часто цей спосіб запилення застосовують на посівах соняшнику, кукурудзи, щоб підвищити їхню врожайність.